Дощ не припиняється, тому продовжу. Свої думки з приводу державного устрою України. Найбільшим злом в державному устрії України є правоохоронна система у складі поліції, прокуратури, Державного бюро розслідування, ну і інших там безліч правоохоронних структур, які один одного підстраховують. І адвокатів теж. Це теж корінне зло в рамках правоохоронної системи України. Ось чому. Беру приклад 81-річної Наталії Юхимівни, яка в Кагарлику на базарі торгує там різними дрібними товарами, такими як сімена, там, рослини всякі різні. Ну, такі товари. <clears throat> І от вона 9 років, 9 років вона судиться за шматок землі, який має бути переданий в її власність. 9 років, 81 рік. І їй той шматок не потрібен. Абсолютно. Але, ви знаєте, отак, принцип українця. Не з'їм, але надкушу кожне. Яблуко мається на увазі, як в тому анекдоті. Так і у Наталії Якимівни душа селянська. Вона не може так, щоб це, допустим, в наглу позбавили її приватної власності, як це робить кагарлицька місцева влада. Так от суд, Київський окружний суд вирішив на її користь питання стосовно власності, приватної власності на цей шматок землі. І рішення суду оцього не виконав міський голова Панюта. Міський голова Панюта. І Вона знов звертається в суд. І ось уже кагарлицький суддя Шевченко Ірина Іванівна розписала повністю порушення стосовно невиконання рішення суду. Одного слідчого поліції, другого слідчого поліції, там, Державної виконавчої служби, виконавця Панюти. Ну таку шпаргалку їм дала. Прямо буквар. Читаєш і прямо буквар. <clears throat> От. І от вони не виконали рішення суду. Не тому, що там якісь неврегульовані законом нюанси є, а там все чітко і ясно прописано в законі, що треба виконувати рішення суду. А вони всі повключали дурака, мовляв, ми тут усі один одного підстраховуємо і не дамо в обіду. Так от, я пропонував і Наталії Якимівні, і адвокатам групи «Свобода Кагарличчини», досвідченим адвокатам, подати кримінальне повідомлення про злочин. Про злочин заяву в Генеральну прокуратуру на невиконання рішення суду, або в Державне бюро розслідування, або в Національну поліцію України. Ну, в будь-який правоохоронний орган, який повинен зареєструвати цю заяву в єдиному реєстрі досудових розслідувань і передати постановою за підслідністю. І от я дізнаюсь від Наталії Якимівни, що цей мій приклад не пройшов. А домовилися, що її отой шматок землі передадуть в оренду. Уже погоджено там із міським головою і все. Що виходить? Що 9 років боротьби злочинці, які знущалися над Наталією Якимівною, вони залишились в стороні. Слідчі, які, так сказати, проводили досудове розслідування. Далі міський голова, який не виконав рішення суду, вони залишились в стороні і продовжують дурити всіх інших громадян Кагарличчини, які попадуть в таку ж саму ситуацію, як і Наталія Якимівна.
І от дали її в оренду, чи дають її в оренду. Навіщо вона їй? 81 рік. Уже на фінішній прямій. Їй не потрібно той шматок. Та він її в гроб загонить. Ось я вчора прополов город, сьогодні вийшов, а вже бур'яну повно. А вона, що, вона ж теж буде боліти за свою землю, за той участок землі, і теж буде ходити його полоть, там прибирати і все. Та він їй потрібен, той шматок землі, для того, щоб продати. І гроші положити десь, так сказати, заощадження, щоб потім, коли вона вже не спроможна буде сама себе обслуговувати, то ці гроші там найме якусь доглядальницю чи в якийсь будинок її определить. У неї немає просто ні дітей, ні чоловіка, ні братів, ні сестер, ні батьків, нічого. 81 рік сама живе. От для чого їй треба отой в приватну власність оту землю, щоб продати і гроші використати, а не для того, щоб там користуватися нею. Так от її оце схибили, пішли по такому шляху, де знову хочуть запустити шарманку, щоб з неї качати гроші, як і 9 років до цього качали. Бандити. От. От вам, так сказати, приклад. Ну, і ось аналогічним прикладом зіштовхнувся і я. Ну, про це у наступному сюжеті.